Привіт. Що, вже приїхали до нас? Та да, приїхала. Як доїхали? Та все добре, головне, що. Куди ти біжиш?
Ти що, не чула? Там бабушка приїхала.
І що з того? Може, вона нічого не привезла. Ай. О, привіт, Даня. А де Настя? Я тут.
Чого ти за мною побігла? Ти ж сама казала, що не хочеш бабушку зустрічати.
Настя, це правда? Два роки ж не бачились. Та ні, я такого не говорила, він бреше. Даня, брехати не можна.
Мама, докажи, що коли ти приходила і казала, що приїде бабушка, то Настя казала, опять ця бабушка.
Я такого не помню, не бреши, а то язика вирву.
Та блін, а чого ви мені не вірите? Бабця, мама сказала так, щоб тебе не обідити.
Та ладно, не будемо сваритися, підемо в хату. Чого нам, чого ми на порозі стоїмо? Ладно, пішли, не зря я стіл накривала. Чого пика така довольна?
Ну якби бабушка приїхала.
І що, довольний вже?
Тому що вона привезла багато вкуснях, а тобі не вгодиш, бо ти дурочка.
Що ти сказав? Ти мене вже бісиш. Іди їсти. Що тут відбувається? Дорогі навушники, дорогий телефон, іграшка. Це він до мене перший поліз. Я сиділа спокійно, грала в планшет. Даня, це правда?
Я спокійно прийшов. Вона почала сваритися, а потім ми почали битися.
Я знаю, що Даня говорить правду, що більше такого не бачила. Дідісь.
Три. Ще раз так будеш робити, з мамою будеш по-другому говорити.
Боюсь, боюсь.